Злочин проти природи. Людської природи. Завтра, дев'ятнадцята сорок п'ять.
Революційна технологія Ліптон дозволяє додавати сік свіжого чайного листя для ще більш насиченого смаку та аромату.
Дивовижно.
Купуй акційні упаковки Ліптон, збирай повну колекцію музичних чашок та бери участь в акції «З Ліптон до зірок». Щотижня розігрується сто віп-запрошень на X-Factor та чаювання із зіркою шоу. Виграй конкурс караоке і стань зіркою сцени X-Factor.
Ви бачите перспективи, і ми відкриті новому. Ви прямуєте до мети, і ми не стоїмо на місці. Ви рухаєтеся вгору. Ми до нових висот. Для вас не існує кордонів. Для нас також. Ви вражаєте. Ми теж. У нас один шлях. Тому не дивно, що ми зустрілися. Балтика сім. Назустріч кращому.
Барні обожнює відкривати щось новеньке.
Бананова йогуртова начинка. Мм, як смачно вийшло! Я хочу пригостити матусь та діточок новим Барні.
Новинка – бісквіт Барні з бананово-йогуртовою начинкою. Яскравий смак нових відкриттів.
Новий Кліавіта Абе для чоловіків. Надає вам силу, щоб знищити лупу, жирність та зменшити випадіння волосся. Комплексний захист шкіри голови. Новий Кліавіта Абе для чоловіків.
Для декого плитка шоколаду – вершина майстерності, а для професіоналів А В К – це один з інгредієнтів. Ми вкладаємо всю нашу фантазію та багаторічний досвід, щоб якісний шоколад А В К у поєднанні з добірними складовими перетворився на справжні витвори кондитерського мистецтва. Шоколадні цукерки А В К. А В К. Якість гарантовано.
Легендарне американське пиво, що підкорило вісімдесят країн на п'яти континентах. Неповторна рецептура з витримкою на буковій стружці, незмінна протягом ста тридцяти шести років. Чистий і свіжий смак, гідний пивної корони.
Bud, King of Beers. Great times are coming.
Кожна чашка кави впливає на колір ваших зубів. Тому жуйте Orbit White щоразу після кави. Він допоможе зберегти білосніжний колір ваших зубів. Для чистих та білих зубів жуйте Orbit White щоразу після кави. Їж пий, жуй Орбіт.
У ступорі від суперцін у Комфі? Суперчайник за вісімдесят дев'ять гривень. Досить втикати! Іди купувати!
Останній герой. Друга висадка. Завтра, дев'ятнадцята сорок п'ять, I C T V.
Відтепер смак літа завжди поруч. Яскравий, стильний, запальний.
Make it longer.
Если вы в гостях у своей любимой бабушки решили включить свой любимый Linkin